Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Слідом за Р Н Б О своє рішення щодо окупованих територій Донбасу ухвалив уряд. Газ і електроенергію туди постачатимуть, а бюджетні дотації припиняють. У парламенті вже зареєстровано кілька законопроєктів про скасування закону щодо особливого режиму місцевого самоврядування на Донбасі. Про це вчора сказав і президент. А у Міноборони повідомили, що засідання Р Н Б О було присвячене і факту накопичення російських військ на Донбасі і прикордонні. За яким сценарієм розвиватимуться події далі? Придністров'я два чи новий етап війни з Росією? Говоримо про це із нашими гостями. Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, Юрій Гримчак, екс-заступник голови Донецької обладміністрації, Володимир Ліпкан, експерт із національної безпеки. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, поговоримо про ініціативу президента щодо скасування закону про режим особливого місцевого самоврядування на Донбасі. За той час, поки діяв цей закон, що можна сказати, чи було сенс його ухвалювати? Адже сто двоє військових загинули. Сьогоднішній випадок на території школи поблизу аеропорту, про що ми трошки пізніше поговоримо. Люди гинуть і далі. Чи спрацював цей закон і в якій частині? Пане Юрію, будь ласка.
Ну, прийняття цього закону – це було виконання Мінських домовленостей, які з одного боку вирішували питання можливо територіальної цілісності України в розрізі Донецької і Луганської області, тих частин, які були окуповані. Це була е, така спроба надати можливість Путіну особисто вийти з якимось збереженням обличчя. І це було, в принципі, результат того, що ми тоді втратили ініціативу, фактично наші війська були не готові до подальшого продовження бойових дій. Що ми отримали? Ми отримали двохмісячну таку передих, якщо так же казати, за час якої у нас сьогодні військові заводи працюють в три зміни. Ми повністю, а і навіть трохи наростили свої бойові частини, створили нові, доукомплектували ті, які були. Ми звільнили досить велику кількість полонених своїх, ще не всіх, але досить велику кількість. І фактично на сьогоднішній день, воно, воно і раніше для нас це було начебто зрозумілим, що ми виконуємо ті домовленості, які є. Якщо пам'ятаєте, було там, коли після виборів президента зупинили ведення вогню, і е, коли знову ж таки терористи не виконували цих умов, да, у нас все одно, в тому числі і західні партнери, вимагали продовження цього режиму тиші вогневої. Тобто сьогодні ми знову показали, що не виконуються домовленості не з нашого боку, тому що ми їх виконуємо згідно букви і духу цих домовленостей. І сьогодні, якщо подивитись, то вже розглядаються нові санкції проти Російської Федерації, там, а також терористичних цих організацій.
Тобто позитиви є, бачите їх.
Да.
Володимир Ліпкан, будь ласка. Є що додати до того, що сказав Юрій Гримчак? І взагалі цих позитивів їх було більше, ніж негативу від того закону, який критикували у перший же день його ухвалення у Верховній Раді.
Я, звичайно, переконаний, що прийняття даного закону було правильним. Чому? Оборона є системою і комплексом заходів дипломатичного, військового, політичного, економічного, соціального та іншого характеру. І саме тому президент і українська влада продемонстрували всьому світу, що використання військових засобів є обов'язковою, але не єдиною умовою. Я погоджуюся з нашим е, опонентом про те, що використання цього закону нам було потрібно і необхідно. Ми зуміли зберегти той потенціал, наростити потенціал, і сьогодні можемо дати гідну відповідь агресору.
А інакше було би, якби цей закон не було б ухвалено, що? За яким сценарієм розвивалися події?
Застосування сценарного підходу могло нам сказати, що використання симетричних засобів не дало б позитивного результату у веденні війни з Росією.
У співпраці з європейськими партнерами, пане Володимире, нам закон цей щось дав, тобто він стимулював їх до більш активного тиску на Росію. Ми показали, що ми використали всі можливості для світу, чи ні?
Я почну з того, що закон насправді не діяв, тобто він не застосовувався. Він був проголосований, ухвалений, юридично, юридично він існував, але, але, але застосувати його навіть до, до, не почали, не перейшли до його застосування, да?
То він окреслював можливості, які не були реалізовані. Так.
Бо тому що мали би вибори за цим законом відбутися до місцевих органів влади аж сьомого грудня. І до сьомого грудня закон не дожив сам по собі. Це означає, що, ну, і праві були ті експерти, і я, до речі, теж від самого початку говорив, що цей закон так написаний, що неможливо виконати за великим рахунком. Він, ну, це виключно, виключення з будь-яких правил було б. І е, в, в такому сенсі от, ухвалили закон чи скасували закон – це елемент політичної гри, це жести. Жести, кроки назустріч, кроки назад. Тобто, у, згідно мінських домовленостей були там пункти, покрокова, так би мовити, стратегія, алгоритм, кожна сторона повинна була робити якийсь крок. Українська сторона зробила цей крок, другий закон, це був закон про амністію, до речі, це теж крок був назустріч, але ні терористи, ці бандити з Донецька і Донецько-Луганської областей, ні Російська Федерація, які ставили свої підписи під мінськими документами, протоколом, Вони не зробили жодного кроку назустріч, і головне, чого не було зроблено, не було припинено режим ведення, ну, режим ведення від вогню.
Припин.
Він був обмежений, цей режим, але вогонь продовжувався кожен день. Велися обстріли і гинули люди.
І зараз продовжується. Пане Юрію, будь ласка, ви як, ну, в минулому представник донецької влади, прокоментуйте, будь ласка, цю інформацію. Двоє дітей загинули, четверо поранені в результаті артилерійського обстрілу стадіону біля школи в Донецьку. Тут, в цій школі, навчався Рінат Ахметов. Загинули один восьмикласник, вісімнадцятирічний юнак. Снаряд упав на стадіон біля школи. Тобто, що це означає? Чому діти в двох-трьох кілометрах від найгарячішої точки зараз на лінії фронту грають, якими діями взагалі мали би бути у донецької влади дії?
Ну, ви знаєте, от я підтримую зв'язки там з Донецьком сьогодні. Досить велика кількість навіть тих людей, які, ну, підтримують, да, Новоросію, так скажемо, вони розуміють, що більша частина снарядів, які прилітають на Донецьк, вони мають походження з боку самих терористів. Ну, це перше. Це, тут багато пояснень є, починаючи з того, що коли вони ведуть обстріли, то боєприпаси вони не нові, вони зовсім не долітають туди, коли їх посилають, падають раніше. Таке буває. Це перше. Друге, це те, що ну, от, вони в неділю проводили вибори, так називаємо, да? І була тиша, абсолютна тиша. Тобто вони не атакували аеродром, вони ніде не проводили активних бойових дій, і день пройшов в тиші. Тобто українська армія повністю виконувала мінські домовленості і не відкривала вогню. Бо якщо наші відкривають вогонь, то це там в таких випадках, коли треба, ну, просто захищати свої війська.
Я питаю про безпеку людей. Чому діти біля школи перебувають?
А це тому, що на сьогоднішній день, якщо чесно, то продовжувати навчання в тому самому Донецьку в школах, це майже кожного дня підставляти цих дітей під можливі якісь артилерійські обстріли, розборки між самими бандитами, які ходять зі зброєю по центру міста і час від часу пострілюють.
Якими дії мали би бути від донецької влади?
Ну, подивіться, там відео більш ніж досить сьогодні.
Це намір показати, що життя в Донецьку попри війну триває, тобто навіть ціною того, що не дбають про безпеку дітей в тому числі.
Так?
Чи це свідома провокація?
Ні, я думаю, що це навряд чи свідома провокація, скоріш за все, це вийшло. Вони про це теж не думали, але з точки зору нормальної людини, ну як ви збираєтесь проводити навчальний процес, да, або дітей там виводити на якісь там лінійки, да, якщо поряд тут в двох кілометрах ведуться бої і ваші частини атакують частини українських збройних сил. Тобто,
Дякую. Володимир Ліпкан, Крім скасування закону про особливий статус місцевого самоврядування, є в парламенті вже кілька законопроєктів. Очевидно, збереться Верховна Рада, скасує цей закон. Інші кроки української влади по відношенню до окупованих територій. Президент вчора говорив про жорсткий економічний режим. Уряд сьогодні ухвалив рішення. Енергоносії даємо окупованим територіям, дотації припиняємо. Тобто це те саме, що мав на увазі президент.
Я хотів би одну фразу додати до попереднього запитання і потім відповісти на ваше. Передусім, стосовно того, що діти гинуть. Я думаю, що один з можливих варіантів розвитку подій – це зміна вектору безпекової політики. Політична влада має чітко визначити, що у нас антитерористична операція вже давно закінчилася. У нас є війна. Ми маємо чітко ідентифікувати агресора. Агресором сьогодні є Росія. Жодна міжнародна організація і система колективної безпеки не зможе нам допомогти, коли ми будемо здійснювати антитерористичну операцію або боротися з сепаратизмом в країні. Стосовно вашого запитання про санкції. Звичайно, санкції є дієвим компонентом і ухвалення рішень урядом, воно є продовженням політики щодо нарощування безпекового потенціалу і підтримки.
Наскільки дієвими можуть бути ці санкції? Тобто, фактично, це є, ну, ну, певною мірою блокада окупованих територій, так? Наскільки вона буде дієвою і дії е, бойовиків, е, проводів так званих Л Н Р, Д Н Р в цій ситуації?
Передусім, ми маємо е, усвідомлювати, що те, що відбувається сьогодні в Л Н Р і Д Н Р, вони є е, частиною нашої держави, вони є Україною. І відключення їх від енергоносіїв, енергопостачання на сьогоднішній момент є е, найбільш прийнятним рішенням у цій ситуації. Коли не буде електроенергії, не буде дотацій, не буде постачання, тоді ті особи, які репрезентують Л Н Р і Д Н Р, не матимуть фінансових можливостей для того, щоб здійснювати свої антизаконні дії. Поряд з європейськими і міжнародними санкціями ми створимо значний потенціал для того, щоб унеможливити їх подальші дії.
Ну, але люди, люди при цьому будуть потерпати. І про людей сказав сьогодні прем'єр-міністр, що людей ми не можемо кинути, тому принаймні не дамо їм замерзнути, постачаючи їм газ і електроенергію.
Давайте пригадаємо, що сказала з цього приводу Леся Українка. Вона сказала, хто визволяє сам, той буде вільний, хто визволить кого, в неволю візьме. Чому, коли був Майдан, кияни вийшли на вулицю? Тому що вони усвідомлювали те, що так жити не можна. Чому львів'яни, полтавчани їздять до Донецька і відстоюють українську незалежність? Тому що вони ідентифікують себе з цією державою. Чому люди Донецька не допомагають нам?
Це питання.
А як вони можуть допомогти?
Так, як допомагали кияни майданівцям.
В цій ситуації, в цій ситуації.
Вони могли не допустити цю ситуацію. Вони могли сприяти українським.
Ну, це ми повертаємо, це ми повертаємось до е, подій весни цього року.
Звичайно. Але є певні ситуації, коли ми не можемо вже повернути час. І тому дії сьогоднішньої е, української влади, вони можуть бути ефективними.
Юрій Гримчак.
Я, в принципі, що, вибачте, да, я скажу, тому що я сам дончанин, я би скажу, тринадцятого березня був перший мітинг за єдину Україну. І був перший загиблий. Ну, це був не перший мітинг, а це був більш-менш масовий мітинг, де було декілька тисяч людей.
Масово, найбільш масовий, так.
Потім був наступний мітинг, коли тітушки і компані при потворі міліції дозволяли бити людей в кров. Потім був, якщо, ну, про це дуже не сильно писали, в Слов'янську, після того, як Гіркін Стрілков зайняв це місто, вийшли люди на мітинг проти. Їх розігнали автоматними чергами. І останній мітинг, предостанній був в Донецьку, коли проводили. І, вибачте, це досить неприємна штука, коли виходиш на, там, на мітинг, да, а десь там за спиною чуєш, коли автомати клацають у цих.
Тобто зараз найкраще, що можуть зробити люди там, це виїхати сюди, да?
Ну, фактично виявляється так.
А держава не дає їм тут домівок, умов для проживання, недостатньо про них дбає.
Тепер, що стосується... Це повинен робити уряд, якщо вже чесно так казати. Я на одній з програм сказав, що в дві тисячі восьмому році, після того, як відбулася грузино-російська війна, всім біженцям протягом року було побудовано нове житло. І з повною інфраструктурою. Тобто це е, зобов'язання держави. Тепер, що стосується е, там, газу, да, електроенергії, я би ще додав воду. Ну так, між нами. Бо ну, чомусь всі забувають, що Донбас, знаєте, на Донбасі є дві проблеми. Немає води і підтоплення шахт. Ну це така, знаєте. Тобто з одного боку води трохи більше, ніж треба, з іншого не вистачає. І на сьогоднішній день, якщо вже виходити з того, що будемо визнавати так, як є, що це окуповані території, то е, от на то, знову ж таки, на одній з програм ми розмовляли про це, що не можна отак взяти і відключити газ і світло, да? Але це можна зробити там з першого січня, попередивши, що до першого січня ми все це робимо, після першого січня, вибачте, на цьому все закінчується. Чому? Тому що таким чином, ну, попередимо, а далі люди повинні вижити.
Дякую. Дякую. Жорсткі дії, Володимир Горбач. Оці е, такі фактично санкції, які означатимуть блокаду окупованих територій, чи не стимулюватимуть вони бойовиків і Кремль, який стоїть за ними, до більш активних дій?
Угу.
Тобто фактично не замороження конфлікту е, за сценарієм Придністров'я два, а поновлення повномасштабної війни.
Е, Ну, я, як, наскільки я розумію логіку е, цих бойовиків і, і, і росіян у даній ситуації, вони, звичайно, не зацікавлені ні в якому примиренні, ні в якому припиненні е, вогню. І Ну, ні в якій ні в яких діях, які би полегшили наше з вами життя, насправді. Вони зацікавлені в тому, щоб продовжувати війну і через війну е, пояснювати е, тим мешканцям Донбасу їх, причину їхнього нинішнього стану, що от вони не зможуть реально управляти і керувати цими територіями, управляти інфраструктурою, е, там забезпечувати якісь соціальні потреби людей і таке інше, навіть харчові самостійно. Але все це вони, всі ці свої провали, вони будуть пояснювати, веде, перекладати на Україну, говорити, що вони ведуть війну. Тому бойові дії, на мою думку, будуть продовжуватися, і вони, незалежно від того, які, які санкції ми будемо там застосовувати до цих територій чи не застосовувати. Але якщо ми зараз констатуємо, в принципі, кінець чи, чи невдачу, як мінімум, мінського процесу, цього спрямованого на досягнення миру, то мусимо називати тепер, сказавши А, мусимо говорити Б і, ну, за великим рахунком прирівнювати цю ситуацію, цю територію окуповану і неконтрольовану українською, українською державою до ситуації в Криму. Якщо ми маємо закон про окуповану території, на, маючи на увазі Крим, то цей норми дії цього закону потрібно поширювати також і на окуповану частину Донбасу. І тут питання таке, що, ну, звісно, там це наші громадяни, звісно, нам їх шкода, як, як живих людей, так, але чи, чи не, не менше нам шкода тих солдатів, які там гинуть зараз? Солдатів Національної гвардії, будь-кого. І тому ризикувати ще життями зайвий раз, ну, теж не варто. Я би застосував трохи, спробував застосувати, принаймні, якщо це можливо для української держави, трошки іншу тактику. Відійти на відстань пострілу і просто, ну, контролювати, от, убезпечити своїх військових від зайвих смертей, і, але не, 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 не вдаватись до ескалації конфлікту і спробувати справді позбавити цих бойовиків ресурсів, будь-яких ресурсів. І, ну, зрештою, є ризик, величезний ризик. Якщо ми припиняємо подавати газ там, чи електроенергію, є ризик, що цим займеться Росія, включивши туди свою інфраструктуру.
Так.
Такий ризик справді є, цей ризик потрібно оцінювати, але думаю, що ця зима, яка нас чекає, і нас тут у Києві, і їх там на Донбасі, вона повинна протверезити дуже багато голів.
Пане Володимире, ми ще повернемося до вчорашньої Ради нацбезпеки і оборони. У Міністерстві оборони сьогодні визнали, що факт накопичення російських військ на окупованих територіях на Донбасі поблизу кордону Фактично і став причиною вчорашньої розмови на Ер Ен Бе О. Міноборони каже, що українська розвідка підтверджує ці факти, і в військовому відомстві зараз готують відповідні рішення. Президент вчора говорив про формування нових з'єднань, які можуть прикрити напрямки Бердянськ, Дніпропетровська область, Харків. Що це означає? Україна готується до поновлення війни із Росією, повномасштабної війни.
Це питання абсолютно правильному контексті ви задали, і передусім ми ще раз бачимо стратегічну лінію і наявність стратегічного планування у вищого керівництва держави. Мінські домовленості саме тому і були домовленостями для того, щоб у нас був час зробити те, що ми зробили. Зараз українські війська повністю готові для того, щоб відбити агресію з боку Росії. Окрім цього, рівень патріотичності нашого населення і застосування сил спеціальних операцій – це є додатковим засобом асиметричних стратегій, які можуть бути застосовані до Росії.
У нас сили спеціальних операцій є, тому що тут експерти говорили, що їх тільки створювати потрібно.
Звичайно. Ні, розумієте, ми можемо е, по-різному називати хліб і булочку, і ще чимось, але сили спеціальних операцій у нас існують. У нас існують спеціалісти і фахівці різного рівня, які мають знання, досвід і можуть служити нашій державі. Окрім цього, я хочу сказати, що е, ви згадували про Донецьк. А давайте згадаємо вчорашній марш в Одесі. Що там відбулося? Нічого там не відбулося. Тому що громадяни побачили, як живуть у Абхазії, громадяни побачили, як живуть у Придністров'ї. Вийшло п'ятдесят осіб на Куликовому полі, двісті осіб з правого сектора, міліція, правоохоронні органи і воєнна організація спрацювали ефективно, в Одесі все пройшло спокійно. Що це означає? Це означає, що рівень українського інтелекту, він вже підхопив ту традицію гуманістичну, яка існує в української влади сьогодні. І сьогодні український народ є монолітним. Ми готові до відбиття агресії будь-якими засобами.
Попри те, що говорять волонтери, експерти у військовій галузі, пане Юрію, про готовність, в тому числі і воювати в умовах зими.
Знаєте, я, я хочу підтримати. Єдине, що от в Донецьку навесні не було ані збройних, ані міліцейських підрозділів. І, вибачте, фактично ті люди, які виступали за Україну, вони сьогодні більшу частину виїхали. Чому? Тому що їм держава, Україна на той момент не змогла допомогти. Ну, давайте це теж визнаємо, тому що там або ми кажемо, що Донецьк, там сепаратисти всі сидять, хоч що це неправда. Або ми розуміємо, що туди зайшли озброєні люди, озброєні сусідньою державою, з громадянством сусідньої держави, і фактично зробили військові дії, розпочали військові дії. Я зараз цитую пана Гіркіна. А тепер, що стосується наших частин, які готові до відбиття і е, волонтерів. Ви знаєте, останні дні зафіксували досить цікаву таку тенденцію, як на мій погляд, що Знаєте, вовки-вовки, вже люди не так сильно реагують. Вже спокійніше. Вже починаються розмови про те, що, слухайте, може досить верещати, а може щось будемо робити? І оця хвиля, яка була, ну, в багатьом випадках передвиборчою, вона почала схли... відходити, і починається нормальна, конструктивна розмова в соціальних сетях, там, на Фейсбуці, в Twitter, там, де там люди переписуються, на форумах. І усі ці вкиди, які робила в тому числі сусідня держава, там цілий департамент з цього приводу працює, ті, які робилися штабами виборчими, вони сьогодні схлинають. І я думаю, що так, недоліки є, але ви, вибачте, вони були завжди. І сьогодні не треба бити в колокол і громко про, про це кричати, а треба виправляти ситуацію. І я скажу, наскільки я розумію, Міністерство оборони, при, призначаючи волонтерів на посади сьогодні, запрошуючи, да, тобто
Запрошуючи їх до роботи військовому відомстві.
І це перше відомство, яке це зробило, до речі.
фактично, да, вони фактично оцю проблему е, переводять на інший рівень саме тому, що, е, верніше, не проблему, а вирішення проблеми на е, правильний рівень, я би так сказав.
Дякую. Володимир Горбань. Євген Перебийніс, речник ем зе ес, сьогодні заявив після того, як Росія визнала псевдовибори на окупованих територіях другого листопада, санкції Європи, очевидно, проти Росії мають бути посилені. Зміст такого посилення, який ви бачите, ну і я бачу, що говорять уже про це в Європі, принаймні, що санкції не треба скасовувати, але посилювати і як саме?
Ну, це, в принципі, компетенція і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів, які налаштовані на посилення, ну, які застосовують ці санкції. І, ну, треба щось зробити відповідь, треба якийсь крок робити відповідь, тому що це виклик з російського боку. Їх закликали, просили не робити цього, це приведе до там неминучих втрат, там наслідків незворотніх і таке інше. Путін це зробив. І йому потрібно відповідати.
Як?
Як? Я би порадив все-таки переходити до режиму жорсткої ізоляції Росії по всі, за всіма напрямками.
Що це означає?
Це означає не підтримувати, не, от бачите, спочатку Меркель говорила, зараз Могеріні говорить, і американці теж, ну, багато західних політиків говорять, що не потрібно розривати контакт, потрібно завжди залишатися у контакті, тому що невідомо, що там у Путіна в голові, а він все-таки з ядерною зброєю.
Давайте розшифровувати глядачам.
Який сенс у такому підході є?
Навчання стратегічних сил зараз відбувається.
Так, літають літаки, і це, це в принципі, пряма, прямий виклик і пряма загроза. Ну, я не бачу іншого, я не бачу взагалі способів уникнути нової холодної війни для Заходу. Тобто, якщо Захід продовжує залишатися лише на рівні риторики протистояння, то він програє цю гру однозначно.
І тому Заходу потрібно переходити до реальних практичних дій. Потрібно посилювати свою військову присутність на східному фланзі НАТО, як мінімум в Польщі, країнах Балтії. І потрібно зараз все-таки наважитися на більшу підтримку Україні. І, можливо, асиметричний застосувати підхід замість говорити з Росією, просто посилювати Україну і не лише фінансово-економічно, а і збройно-мілітарно. І я так, наскільки я розумію, цей процес зараз буде нова хвиля, і це, це посилення відбудеться. І е, не потрібно е, запрошувати, е, ну, тобто ізолювати Росію в різних форматах означає не, не ігнорувати. Це не означає підтримувати розмову заради розмови. Тому що розмова вже принижує, сам факт розмови з Путіним вже принижує того, хто з ним розмовляє. І поки ці, і от, мені здається, надходить час, треба, треба взяти ізоляцію, ну, ввести ізоляцію і тримати паузу хоча б до весни.
Тобто розмовляти не треба, треба зараз тиснути. Час для ізоляції. Дякую, Володимир Горбач. Володимир Ліпкан. Перемога республіканців на проміжних виборах у Сполучених Штатах. Фактично, республіканська партія отримує контроль над обома палатами американського конгресу. Це означає автоматично, враховуючи попередню позицію республіканців, більш активної підтримки України, що ми нарешті отримаємо допомогу озброєннями, а тиск з боку Америки на Росію буде значно посилений.
Я переконаний, що відповідь однозначно так. Я дещо не погоджуюся із своїм попереднім опонентом, який сказав про те, що світ скотиться до холодної війни. На погляд нашого аналітичного агентства, да, він скотив, да, на погляд нашого аналітичного агентства, зараз і сьогодні відбувається війна не Росії з Україною.
Він вже там. Він вже там.
Сьогодні відбувається війна Росії зі всім світом. Ви подивіться, що відбувається. По всьому колу Росії відбувається навчання. Ви подивіться, ніхто про це не сказав, але п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року Росія в односторонньому порядку скасувала договір про безпеку з Литвою. Це означає, що сьогодні пан Путін і режим Путіна вирішили перекроїти історію і виправити ті історичні помилки, які були, як на думку Путіна, допущені в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І саме тому я переконаний, що республіканці, розуміючи системність загрози, вони будуть докладати максимальних зусиль для того, щоб допомагати Україні. Саме тому сьогодні було прийнято рішення на Раді національної безпеки застосувати весь комплекс заходів, у тому числі двосторонні, підписання двосторонніх договорів, отримання допомоги і таке інше.
Я чому запитав автоматично ми отримаємо допомогу озброєнням, враховуючи факт перемоги республіканців? Давайте глядачам пояснимо. Тобто контроль республіканців над Конгресом – це, ну, фактично можливість провести таку допомогу, чи все одно вирішуватиме президент Обама, який є демократом?
Я думаю, що це однозначно та можливість і ідеологічна можливість виправити і встановити розумний баланс в світі.
Ну, я би додав, що, як ми вже знаємо, під час візиту президента Порошенка До Вашингтону були, був виступ в Конгресі, і в той же час був в комітеті Сенату було розглянуто проект, законопроект, акт в підтримку свободи України.
Володимир Горбач.
Такий аналогічний же законопроект є в Палаті представників, він також пройшов комітетський розгляд, в комітеті розглянуто. Тобто зараз, після проведення виборів в Конгресі, можна його виносити на голосування в Конгресі. Я думаю, це відбудеться в грудні. І пункти, два, які я виділив би, це з одного боку дозвіл президенту Обамі надавати Україні зброю, в тому числі летального характеру. І друга річ – це заклик до президента, президента Сполучених Штатів, ну точніше, право йому надати Україні статус основного союзника Сполучених Штатів поза НАТО. В зовнішній політиці, в цих, в цих речах останнє слово за президентом, за адміністрацією президента. Але зміна персонального і партійного балансу в Конгресі, вона буде тиснути на нього і сприятиме тому, щоб він наближався як мінімум до, ну, до прийняття цих рішень.
Дякую. Юрій Гримчак, ваше слово завершуємо, будь ласка. Міжнародний фонд і Росія.
Я думаю, що попри всі негаразди, треба підтримувати оптимізм, чистити автомат і вірити в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава. Дякуємо. Юрій Гримчак, Володимир Горбач, Володимир Ліпкан. Це була програма «Про головне». Побачимось. На все добре.